Та ну. Що ти? Ледачий півень, це ти чи не ти? А, це не ти. Це другий півень. О, кролі пацьорить. Голодували, голодували, тепер все до цугундіра їдять. Не оставляють. Да, кролики? Та ні, щось є, звісно, но. В общем-то гризуть. Скільки гілок у них тут. Їдять, на задні лапи стають. Он які. А ото біленьке це вже вилізло із останнього полуба. І ото. А, не видно. Біленьке. О, ось воно, ось. Он, повилазили. Вже пробують їсти. Оце біленьке це з того полуба, що маленькі були. Да, жовтий. Ти жовтий? Или рижий? А ну. Кось, кось, кось. Трусь, трусь, трусь. Як тебе звати? Як тебе назвати? М? Як тебе назвати? Кажи, як хочеш, все одно не запомниш. Мене не запомниш, бо нас багато. Тим більше рижиків. Он, чорненьке трошки, трошки чорненьке, біленьке прийшло. Прийшло, не бояться. Їм інтересно, думає, що ж до нас за звір прийшов, не похожий на нас. І всі, всі, всі лізуть, лізуть, підкрадаються. Доїдайте, потім ще принесу. Бо вам як нове киньте, кинете, підете на нове. Ладно, хватить, бо треба йти. Головне, каву робив і не пив, ото ще.